Друга рибалка, іменно така повноцінна сьогодні буде рибалочка, не на дві годинки, а може на цілий день. В пошуках карася і карпа. Тут є карпухи, бачили в мене е, відосик, оце в правому верхньому углу посилання буде і в описі під цим відео. Е, карпуху ми знаходили. Ну, це ж таке, сьогодні знайшли, завтра не знайдемо. Ну, коротше, сьогодні ми опять на водоймі і підходимо до точок, до нових точок, де я вважаю, що тут буде, буде, буде результат. Друзі, о, тут є рибачки побільше. Бачите, яка плотвина клює тут. Доброго дня. Ну що, нема карася? Нема? Така одна хороша, Дніпровська така, да? Такі на Дніпрі зараз клюють. Да, вон там рибачки, бачите, далі, пару чоловік. А, тут ось якісь вже скопчені рибаки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Шість. Шість рибачків. Йдемо, коротше, до дяді Вови, він у нас тут гід місцевий, все знає. Так, друзі, ходили, ходили, коротше, находили ми дуже багато. Я не знаю, три-чотири кілометри пройшли. Але ж вернулися назад. Назад, на дамбу. Тут ми бачили неподалеку карася. Хоч карась якийсь активний, то він тут є. Ну, коротше, будемо пробувати тут.
О, дивіться. Бачите? Поплив. Цікавиться, цікавиться камерою. Підплив, подивився і поплив. Дивіться. Плаває він, да? А що ж ти не клюєш, а? Скажи мені. Ось ушов! Капець! Ти бачиш, як ушов він? Такою скоростю подлю. Дивіться. Плаває, а? Хороший. А? Та, оце лапті. Аж по камері чуть дип, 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 б'є, б'є. Блін, то це як карпущі. Ого, який здоровий. Лапті, тупо лапті подошли, блін. Перед цим такі маленькі були, блін. І покльовочка одна була вже, да? Так, рибалка рибалкою, а треба і перекусити. Сьогодні взяв з собою отаку рибку, яку спіймав учора, пожарив і взяв на рибалочку. З собою ще такий термос. Це фірма Заджеруші.
Фірма дуже класна. Рекомендую, хто ще собі не прикупив термос за Джеруші. Отакий. Це в мене максимальний один сімдесят п'ять літрів. Ще є моя термокружка, яку я завжди беру з собою на роботу і в машину. І отакі термоси дуже, даже кружка держить дуже-дуже довго. Кружка з утра до вечора держить, цей двоє суток точно держить. Буде у вас чайок і кофійок завжди гарячий. А навіть буває, забуваю е, після рибалки його вилити. На слідуючий день просто взяв з собою термос, тепленький чайок завжди буде під рукою.
Рибачить. Коропець такий. Раз. Поїв. І поїв. Коли воно прилітає, там десь сторона, вони там випускав риби.
Ну він тут. Ну, тут, по-любому тут.
Берегу там не було.
Ми там не дивилися. Десь рядом. Опа, і есть. Друзі. Сходу. Опа, сходу. Друзі, другий пішов. Опа. Біжить. Сработочка у нього і щось то й буде. Фотоапарат взяли, воно диви. Нічого себе. Буде у нас клювання чи що? Якесь заснімемо. А? Ну, що там? Знімають його. Мота чи не мота? Оп. Підсікай, друже.
Я думав, спочатку рятівники якісь тут стояли, вони на дамбі стояли біля машини. На лід не виходили, боялися. Я говорю, хто вже втонув? Каже, та ні, ніхто, ми на рибалку. А, це просто вони вділи для безпеки захисний жилет, щоб не втонути. Так, ну що там, холодно, вітер дує. Вітер тут на дамбі такий добротний. А водичка вон з дамби підзатікає і йде понад берегом, отак і все більше і більше і більше понад берегом води. Так що зайти, мабуть, не особо і легко буде. Ого, дивіться, там воно вода гуляє. А тут ось треба отак перешагувати. Фух. Це ще вибратися на оцю гору було б нормально, щоб не грохнутися. Нормально вибратися на цю гору ще було б ще б чудово. Оцінювати вам цю рибалку. Була вона класна, не була, сподобалось вам переглядати це відео, не сподобалося. Якщо сподобалося, я побачу від вас лайки, побачу у вас е, коментарі. Хай це будуть погані, хай це будуть хороші, але вони будуть коментарі. А я їду знову на рибалку, їду на рибалочку і е, побачимося в нових відосиках. Лід став, вроді буде, но передають вже синоптики, що буде плюс десять. Подивимося. Завтра точно ще буду виїжджати, а там буде видно. Все, мирного неба вам, хай щастить, новорічними святами вас. І хай все буде в вашому житті так, як ви побажаєте. Всім пока-пока.